Вітаю всіх! Трошки відволічимось від перемовин, війни і всього цього гівна. У мене нова колода для роботи «Субособистість». Я хочу сказати ще, це мої нові розклади. До речі, до розкладів можна додавати, якщо це розклади на відносини, що робити там з роботою, коли до мене часто звертаються, ось не знаю, що робити далі. Це нормально, це нормально, це підтримка. Додатковий розклад іншою колодою – це підтримка. Я цю колоду ввожу в роботу з клієнтами. Називається субособистість. Давайте спробуємо відповісти на питання, що мені потрібно зараз для життя. Ось, питання таке для всіх. Зараз кожен, хто дивиться, спитає себе, що мені потрібно для життя комфортного. Що мені зараз потрібно для життя? Зараз витягну карту. І зараз я її витягну. Дивіться, яка краса випала. Голуб. Це карта миру. Мир. Будь ласка, нам всім не вистачає миру, спокою і свободи. Це головне, чого нам не вистачає зараз. І тут кожен побачить себе, у кожного своя свобода. Свято. Яке було б свято, якби все закінчилось? Ви уявляєте, як нам не вистачає цих свят? Далі. Бог ти мій. Ви гляньте, що випадає. Захист, боротьба. Ми живемо постійно в цій боротьбі і дуже віримо в наших захисників. Ось вони, наші захисники, дитина. Вони захищають наших дітей. Ось ці всі ракети, все це гімно. Ми дуже віримо в наших захисників, які у когось це асоціації з рідною людиною, який захищає, у когось це вже я ангел-охоронець, хтось зниклий безвісті, ви ж самі розумієте. Дивіться. Ще третій варіант. Це, в принципі, є така фраза «робіть канат». Оце сюди. Зміни. Це зміни, на які ми не можемо наважитись. Ніяк. А на які треба наважуватись. Мені в цій ситуації йде ще чомусь евакуація. Ось. Чомусь йде. Нам треба рубанути один раз і все. Іноді це потрібно. Деяким один раз рубанути. Люди розуміють це. Деяким просто виїхати на час. Але це треба робити, коли воно вимагає. Ситуація цього вимагає.
Розумієте, в чому питання? Ми собі зараз не можемо збудувати життя. Нам випадає, що випадає? Оце це те, в чому ми живемо. Основна маса в цьому живе. Ось в чому справа. Маса людей в війні. Я хочу подивитись тепер сюди, що не вистачає для життя, чого потрібно для життя тим, хто живе в більш-менш мирному стані, більш-менш в країні, де немає обстрілів таких, де не відчувається війна. Що потрібно цим людям? Дивіться. Розділ життя на до і після. І ось людина розриває листочок. Це зміни в житті. У людей життя змінилось, тому що хтось виїхав за кордон, хтось... О, людина свою долю вирішує. Хтось виїхав, хтось переїхав в інше місце, а хтось просто живе. Я знаю, що багато людей ось так і живе до і після. Дійсно так і є. Наше життя так розділене. Треба розуміти, що тут немає нас старих і не до кінця ми сформовані нові. І нам треба, дивіться, роздоріжжя. Людина потрібно вибрати свій шлях. Вона починає роздвоюватись. Куди йти? Який шлях обрати? І тут починається розривання між одним і іншим. А рухатись треба вперед завжди, і необхідність є. Треба зрозуміти нашу сутність, внутрішню сутність. Я би сказала, тут ще одну карту треба докладати. Ця дорога і ця дорога. Наприклад. <laughs> Дивіться, яка краса випадає. Тобто, одна дорога – це я боюсь, страх, страхи, дитячі страхи, навіть страхи, невідомого страхи. Одна дорога страхи, інша щастя. Зірки. Я запалюю себе. Ось дивіться, дві сторони, два бажання, дві дороги, куди рухатись, до чого. Повинні побачити, де є біль, а де щастя. Воно прямо показує, що одна дорога – це буде біль, інша щастя. А наше завдання вибрати, яка саме означає це щастя дорога. І піти саме нею, щоб отримати від життя максимум позитивних емоцій, чого зараз дуже-дуже не вистачає. Кому сподобалась колода, кому потрібно приватні розклади на ці подобному вигляді, пишіть приватні повідомлення, будемо розбирати саме вашу конкретну ситуацію. Це загальна картинка, яку я вирішила зробити. Також це все можна додавати до основного розкладу, якщо потрібно.
Мені дуже сподобалась ця колода, вона відкриває сутність. Сутність людини. Що зараз дуже необхідно, бо багатьом людям дуже важко себе знайти в цьому житті і в цьому світі, в цій ситуації. Конкретній йде війна. На жаль. Тому я хочу, щоб ми нарешті жили в мирі, в спокою і знайшли себе, саме своє місце.